Вірую, вірую,
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!
Дві тисячі років тому по землі ходила людина. Людина, що змінила хід історії людства. Сучасний календар почався з її народження, поділяючи час до Різдва і після Різдва Христового. Ким була ця людина, що прожила життя, гідне уваги багатьох, найвизначніше життя в історії? Ця людина – Ісус. Приклад його життя став джерелом натхнення для найвідоміших художників, музикантів, письменників світу. В наш час, як і в минулому, світові лідери, впливові особи, представники різних верств суспільства продовжують складати честь та шану людині на ймення Ісус.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб Він засудив світ, але щоб через нього світ спасся.
Чому у світі існує так багато зла?
Це тяжке питання, я вам скажу.
Люди винні.
Напевно, тому що зло породжує зло.
Тому що все полежить, від, впирається зараз в гроші. А відносно грошей це якраз і породжує зло. Одні їх мають дуже багато, другі їх не мають.
Кожен старається захапати побільше матеріальних благ для себе. І тому і не звертає уваги ні на, ні на оточуючих, ні на інших, кожен гребе під себе.
Очевидно, воно колись мало вилитися.
І рано чи пізно, бачите, наше таке відношення до землі, наше відношення до себе і до інших, воно до того причинило.
Мабуть, десь ми відстаємо у вихованні, то треба все пов'язувати тільки з вихованням, бо інше що? Зло – це категорія така, яка породжується ненавистю, ненависть, злість, несправедливість. Це все пов'язано з цим.
Ну, мабуть, з виховання саме перше. Якщо людина багата духовна, я маю на увазі духовно багата, то вона ніколи зла робити не буде.
Якщо люди би були більш такі приємніші, духовніші, то, можливо, би не було скільки зла, і один одному би прощали, йшли би на уступки. І, і зло, я думаю, створює саме більше це людство, яке не прощає, не розуміє і не йде на компроміс.
Ви дивитеся програму «Вірую». Вітаємо вас, друзі! Проблема протистояння добра і зла давня, як давній наш світ. Образно кажучи, саме намагання вирішити цю проблему і стало однією з причин гріхопадінь людства. Але чому у світі існує зло? Як може добрий Бог його допускати? Багато людей намагалися знайти відповіді на ці питання. Сьогодні спробуємо знайти ці відповіді і ми в розмові з нашим гостем, магістром богослов'я, доктором служіння Анатолієм Кліновським. Вітаємо, Анатолію Івановичу.
Вітаю.
Отож, чому у світі існує зло?
Було би ідеально отак коротко відповісти, але так не вийде. <laughs> Тому ми будемо трошки довше говорити. Взагалі, коли дивитися на зло, то воно є двох видів. Є так називаємо моральне зло, і це зло, яке прийшло по причині самої людини. Це, скажімо, насильство, убивства, це от такі всякі рабство, це, це з вини самої людини. І є природнє зло, яке не з вини людини. Це, скажімо, бувають голоднечі, наводнення, землетруси, вулкани, всякі катаклізми. Але суть одна і та ж, то є зло. То є все зло. І, звичайно, існує проблема. Це дуже важна проблема, яку ви даєте. Я пам'ятаю, одного разу я їхав в Київ. І їхав в купе з одним чоловіком. Це надивно він себе назвав, ну, таким реальним атеїстом. Що зараз атеїстів тяжко зустріти. Я атеїст, нема Бога.
І як доказ, один з доказів він говорить. Ну от, каже, війна була. Ну, каже, я розумію, страждали там дорослі люди, вони нагрішили там то все. Но страждали і дітки. Чого страждали діти? Куди дивився Бог? А каже, а він нікуди не дивився, просто його нема. Це проблема. Зло, воно викликає проблему у вірі. У вірі. Як виглядає ця проблема? Дійсно, чому Бог це допускає? Чому Бог це допускає? Чому не перешкоджає? Як можна бачити зло і продовжити вірити у всемогутнього і всеблагого Бога? По суті, який механізм народження атеїзму? Атеїзм так і народжувався в основному. Людина переживає проблеми, переживає якесь зло. На землі вона порятунку не находить, бо в більшості тяжких проблем вони не мають земних якихось розрішень. Вона просить помочі у Бога. Поміч не приходить. І людина приходить до висновку: Бога нема. Бога нема. Я просив. Пам'ятаєте, можливо, фільм е, «Граф Монте-Крісто»? Як його вже завезли в ту тюрму, цього графа Монте-Крісто, потім, як він, він себе так назвав, начальник тюрми його прив'язав, і це в його була традиція. Кожний рік бити батогами. Прив'язали його так, розділи, і він почав його такою величезною нагайкою, просто сполосав йому всю спину. Коли він починав це робити, цей каже, Бог вас накаже. Він каже, хорошо, я начну бить, а ти зови Бога. Как только он явится, я перестану. Звісно, він не явився. І то його збив, як хотів. Да, це проблема. Це проблема. Як Бог допускає? Як Бог дивиться і допускає? І це народило так звану, називається морально-порочна ситуація. Як вона звучить? Морально-порочна ситуація. Бог існує. Перший пункт. Це чотири пункти має морально-порочна ситуація. Бог існує. Бог всеблагий. Всеблагий. Бог всемогутній, бо якщо він не всеблагий чи не всемогутній, він уже не Бог. І зло існує. І здається, воно просто одне другого виключає.
Парадоксальна ситуація.
Парадокс. Парадокс. В чому тут порок, в чому проблема? Якщо Бог є, він мусить бути всемогутній і всеблагий, якщо він є. Всеблага сутність ніколи не погодиться, щоби зло існувало, бо він всеблагий. Всемогутня сутність може зупинити любе зло, бо він всемогутній. Він може любе, любе зло зупинити. Но зло все одно є. Значить, він або не всеблагий, або злий Бог, хоч наполовину, або не всемогутній, він не може його зупинити, або його нема. От така логіка атеїзму. Така от філософія атеїзму. І ось ця морально порочна ситуація все ж таки існує. Все-таки існує. Як нам її розрішити? Ми ж не можемо бути як страуси, знаєте, за, запхнути голову в пісок і, і думати, що цієї ситуації нема. Вона ж є. І ця, і ця реальність, вона не тільки для атеїстів, ця реальність, вона і для віруючих людей є реальність. Це так є. Це так є. Чи є відповідь? Правда, у атеїстів там була своя відповідь. Атеїстів своя. У атеїстів всім керує Д Н К. Вони все списують на Д Н К. Гибіль мільйонів людей – це просто винне Д Н К, там винних немає. Все, всім керує сліпа природа. Сліпа природа. Звичайно, про це можна окремо говорити. Треба певних фахівців і взагалі сама, сама, сама ідея, сама ідея, ну, появи Д Н К без участі Бога, тобто сліпим співпадінням, рівна одному шансу із числа, яке має сорок нулів. сорок нулів. Я думаю, що ніхто навіть не назве, яке це число. Тому поява Д Н К – це повніший абсурд. Але разом з тим, на нього обично атеїзм списує оце все, що,
Тобто маєте на увазі поява Д Н К без участі Бога.
да, що це не Бог створив. І на це сліпе Д Н К можна списати все. Це атеїзм і робить. Людина не отримує помочі від Бога, і вона падає в атеїзм. Певне, Бога нема. Но діло в тім, що е, сховатись у атеїзм – це не рішення проблеми. Атеїзм породжує в тисячі разів більше проблем, ніж віра в Бога. Представляєте, атеїзм, він ставить людину в абсолютно беззахисне становище перед сліпими силами природи. От як природа схоче, так з тобою і зробить. Ти тут нічого не можеш. Всім керує Д Н К.
Все-таки віра в Бога, хоч людина і переносить труднощі, проблеми, зло якесь. Якщо вона вірить, що все-таки Бог контролює, все-таки Бог як допустив, то для чогось допустив, все рівно це по-інакшому переноситься. По-інакшому переноситься.
Це дає якусь надію людині.
Конечно, дає надію. Навіть, навіть якщо не надію, скажімо, на якийсь вихід, чи там ісцілення від раку, чи що, то все одно якусь в душі радість, що це служить якійсь цілі, якійсь вічній цілі. Можливо, мене Бог готує до вічності, щось у мені треба поміняти, вдосконалити духовно. Тобто атеїзм не вихід. Атеїзм не рішає ніякої проблеми. Вона заганяє людину ще в більший кут, в більший безвихідь.
А як може добрий Бог допускати зло?
Ну, крім Бога, є ще й темна сила. Тому постійно йде боротьба.
Я думаю, що це е, люди допускають зло, а не Бог.
Добрий Бог через зло випробовує людину. Через зло людина якби перевіряється. Той, хто йде на зло, той, скажімо, попав вже під вплив нечистої.
Якщо ти ставиш якусь високу ціль, чогось у Бога просиш, до чогось ідеш, то для цього ти маєш бути принаймні психологічно готовий. А психологічно себе загартувати можна через ті чи інші перепони життя, через ті чи інші ситуації, через переоцінку.
Він нам, як, ну, якби нам робить такі попитки, напоминаючи нам в певних моментах, але ми на це не звертаємо увагу. Тому що от ці всі люди, які тут ходять, бігають вперед, їх нічого не цікавить. Їх цікавить тільки це хороша машина, хороша зарплата.
Бог дав свободу вибору людині. Так що людина вибирає сама.
Чи можна якимось чином вирішити цю парадоксальну ситуацію? Адже ну, ми, як віруючі люди, ми розуміємо, що є Бог, і Він справді всеблагий, і Він всемудрий, Він всемогутній. І Він, власне, створив оту Д Н К, як ми вже говорили. Попри те, зло також існує. Для чого, як воно взагалі появилося, зло? Для чого Богові було садити в раю те дерево пізнання добра і зла, з якого почалися всі проблеми людства?
В принципі, можливо, всі проблеми не з дерева почалися, а з падіння Люцифера. Він приніс гріх і зло людині. Людина тут просто виявилася жертвою обману. От яка проблема людини, в чому вона не попильнувала і яка її вина, вона не попильнувала. А першоджерелом гріха і першоджерелом